Доброго дня! Тема уроку «Явище інерції». Ми перейшли до наступного розділу. Сьогодні ми розкриємо поняття інерції через взаємодію об'єктів та спостереження. Подивіться на рисунки та пригадайте, які найпростіші види механічного руху нам вже відомі. Підказки ми бачимо. Перше – це стан спокою, тобто коли швидкість дорівнює нулю, наприклад, ваза стоїть на столі. Далі стан рівномірного прямолінійного руху, коли тіло рухається з постійною швидкістю в одному напрямку. Наприклад, це рух трамваю на прямолінійній траєкторії. Та стан нерівномірного руху, коли швидкість може змінюватися за напрямком або значенням. Наприклад, рух сигнальної ракети. А яка причина цих рухів або спокою? В випадку вази це дія стола та землі. У випадку трамваю це дія тягового механізму, колії, землі, повітря. А для сигнальної ракети це пусковий механізм, знову ж повітря, земля. Усі ці дії вони спонукали до того, що в одних випадках тіло зберігало стан спокій, в іншому стан рівномірного прямолінійного руху, а в третьому випадку стан нерівномірного руху. А чи можна стверджувати, що причина механічного руху в дії одних тіл на інші? Відповідь неочевидна. Наприклад, подивіться на цього котика. Кіт, який лежить на дивані, та люстра, підвішена до стелі, перебувають у стані спокою. Але за яких умов кіт та люстра перебуватимуть в стані спокою відносно землі? Всі тіла, які перебувають поблизу поверхні землі, ми знаємо, взаємодіють з нею. Якщо прибрати диван, відчепити підвіс люстри, кіт і люстра відразу ж почнуть рухатися під дією притягання землі. А перебувають вони в стані спокою тому, що дія землі скомпенсована, тобто зрівноважена, дією інших тіл. Кіт перебуває в стані спокою, оскільки дія землі скомпенсована дією дивану. Люстра перебуває в стані спокою, оскільки дія землі скомпенсована дією підвісу. Тобто можемо зробити висновок, що тіло перебуває у стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. А тепер з'ясуємо умови, за яких тіло рухається рівномірно прямолінійно. В свій час два великі вчені, це давньогрецький учений Аристотель, який жив ще до нашої ери, та італієць Галілео Галілей, який жив в шістнадцятому і сімнадцятому століттях. Ці вчені на питання, що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною, дали абсолютно різні відповіді.
Аристотель сказав, що тіло потрібно штовхати, а Галілей, що тілу не потрібно заважати. Як ви думаєте, хто із вчених виявився правим? З точки зору здорового глузду Аристотель дійшов розумного висновку. Для того, щоб тіло рухалось, потрібно його штовхати. Але наприкінці шістнадцятого століття видатний італійський учений Галілео Галілей, провівши досліди зі скочуванням кульок похилим жолобом та здійснивши уявний експеримент, спростував твердження Аристотеля. Що це за дослід Галілея? Давайте його розглянемо. Але використаємо замість кульки візок. І ось, по тканині візок котитиметься зовсім недовго. Він швидко зупиниться. Якщо його пустити по дереву, він прокотиться набагато довше, хоча теж згодом зупиниться. А ось по гладкому склу котитиметься дуже довго, хоча і там рано чи пізно теж зупиниться. Яка причина зупинки візка в кожному з дослідів? На підставі усього експерименту, усіх дослідів, Галілео з'ясував, що причиною зменшення швидкості візка є зовнішня дія, взаємодія з поверхнею. Під час руху по дереву взаємодія між візком і поверхнею менша, ніж по тканині, а під час руху по склу ще менша. І тепер питання, як буде рухатися візок горизонтальною гладенькою поверхнею, коли руху нічого не заважатиме? Саме таке питання й поставив собі Галілео Галілей, проводячи уявний експеримент. Тобто, якщо відсутня взаємодія або дія з поверхнею скомпенсована, що буде з візком? І він дійшов до того, що в ідеальному випадку за відсутності дії на візок він рухатиметься з незмінною швидкістю як завгодно довго. І ось ця умова руху тіла з незмінною швидкістю відома в механіці як закон інерції. Формулюється закон інерції так. Тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Отже, ми можемо сказати, що фізичне явище зберігання тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху називають інерцією. Це слово походить від латинського інерція, що значить нерухомість, бездіяльність. Тобто ми можемо сформулювати означення, що інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл.
У фізиці тіла за ідеальних умов, тобто коли на них зовсім не діють інші тіла, називають рухом за інерцією. Як ви думаєте, чи можна вважати рухом за інерцією рух космічного корабля вдалині від зір? Або рух шайби по льоду після удару ключкою, чи рух кулі на доріжці під час гри в боулінг? Відповідно до означення інерції тіла, дані рухи можна вважати рухами за інерцією. Хоча насправді в реальності неможливо створити умови, за яких дія інших тіл буде відсутня. Тому в повсякденному житті рухом за інерцією називають випадки, коли дія на тіло інших тіл є доволі слабкою, і до помітної зміни швидкості свого руху тіло проходить значний шлях. А як рухатиметься тіло, якщо дія на нього інших тіл не є скомпенсованою? Ми вже за малюнками можемо здогадатись, що в таких випадках рух буде змінюватися, так? Наприклад, як рухатимуться кеглі, в які влучає куля під час гри в боулінг, якщо її удар нічим не компенсується. Зрозуміло, що кеглі полетять у різні боки з різними швидкостями. Тобто тіла змінюватимуть швидкість свого руху за напрямком і значенням. А як буде рухатися новорічна іграшка, що висить на нитці, якщо нитку перерізати і дія землі не буде зрівноважена дією нитки? Тут теж все просто. Новорічна іграшка при перерізанні нитки почне падати з дедалі більшою швидкістю. Тобто тіло змінюватиме значення швидкості свого руху. А що буде, якщо, рухаючись на автомобілі, водій припинить натискати на газ, і ця дія не зрівноважує опір руху автомобіля з боку повітря та інших тіл? Автомобіль, зрозуміло, що стане рухатися повільніше і врешті-решт зупиниться. Тобто тіло змінюватиме значення швидкості свого руху. Оці три приклади нам дозволяють зробити висновок, що якщо дії на тіло інших тіл не скомпенсовані, то тіло змінює швидкість свого руху за значенням чи напрямком, або одночасно за значенням і напрямком. Давайте розглянемо випадки та розв'яжемо задачі по даній темі, щоб краще в ній розібратися. Задача один. З якими тілами взаємодіє мобільний телефон, що лежить на столі? Ми знаємо, що телефон притягується землею, тобто мобільний телефон, що лежить на столі, взаємодіє з землею, але він одночасно і взаємодіє із столом. Тобто мобільний телефон завдяки цьому знаходиться в стані спокою, оскільки ці взаємодії зрівноважені. Взаємодія столу та землі з мобільним телефоном.
Задача два. Якщо на автомобілі їхати по рівній дорозі з постійною швидкістю, то чи потрібно натискати на газ? А якщо потрібно чи не потрібно, то чому? Відповідь очевидна. Зрозуміло, що потрібно натискати на газ, бо якщо не натискати, то взаємодія шин з дорогою буде не скомпенсована. Тому автомобіль почне гальмувати і зупиниться. А натискаючи на газ, створюється тяга, яка компенсує взаємодію з дорогою, і рух тоді буде рівномірним і прямолінійним. Задача три. Яблуко знаходилось в стані спокою на столі вагона при рівномірному русі потяга, а потім покотилося вперед у напрямку руху потяга. І ось нам потрібно вибрати, що відбулося з потягом. Він щойно відійшов від станції і набирає швидкість, чи наближається до станції перед зупинкою? Якщо яблуко знаходилось в стані спокою на столі вагона при рівномірному русі потяга, а потім за інерцією покотилося вперед, це означає, що швидкість потяга почала зменшуватись, адже яблуко продовжило свій рух за інерцією. Отже, очевидно, що потяг почав гальмувати, а тому він наближається до станції перед зупинкою. Задача чотири. Що буде з вершником, що скаче на коні, якщо кінь раптово зупиниться? Можливо, у вас траплялись подібні випадки на велосипеді, і ви вже з практики знаєте, що ж там станеться. А можливо, бачили це в фільмах. Але знаючи фізику, ми і теоретично можемо зрозуміти, що буде далі. А далі буде те, що вершник за інерцією буде продовжувати рухатися вперед. І якщо він не зможе втриматися на коні, то полетить через його голову. Тому на велосипеді ніколи різко не гальмуйте, особливо передніми гальмами. Завдання п'ять. З літака скидають вантаж. Чи впаде він на землю під місцем кидання? Якщо ні, то куди зміститься відносно цього місця та чому? Схоже, як у випадку з конем, можна зробити висновок, згідно закону інерції, що вантаж впаде трохи далі від місця кидання по руху літака. Це пов'язане з тим, що вантаж має швидкість під час кидання з літака таку саму, як і літак, а тому за інерцією продовжить рухатися вперед. Ось так закон інерції та розуміння явища інерції допомагає відповідати на подібні задачі. Щоб переконатися, чи ви все зрозуміли, спробуйте відповісти на подані на екрані питання. Якщо справитесь, ви великі молодці.
Але параграф все ж таки прочитайте. Домашнє завдання – опрацювати параграф п'ятнадцять та виконати вправи номер п'ятнадцять, першу, третю та сьому. Дякую за увагу. До зустрічі на двадцять восьмому уроці.